Розім'яти м'язи і суглоби зранку, наповнитись енергією і силами вам допоможе ранкова зарядка на ліжку. Покладіть руку на голову, зробіть нахил, злегка потягнувши голову рукою, повторіть в другу сторону. У шиї усувається скутість і хворобливість. Підніміть вгору зігнуту ліву руку. Обхопіть правою рукою, трохи притиснувши, спустивши долоню нижче. Голову і шию не схиляйте. Повторіть на іншу сторону. Підніміть ліву руку вгору, зігніть в лікті, опустіть долоню на спину між лопатками, заведіть за поперек праву руку, потягніться, поки не зачепляться пальці двох кистей. Якщо не виходить зачепити долоні, просто дотягніться пальцями обох рук. Усувається напруження з рук, плечей і верху спини. Розробляється рухливість суглобів, виправляється постава. Виконуйте вправу повільно та плавно. Зігніть ліву ногу, підтягніть гомілку до себе, праву стопу перекиньте через стегно нижньої ноги, розмістіть збоку, поверніться вправо, поставте прямо праву руку на ліжко, лівою рукою обхопіть стегно верхньої ноги, щоб посилити натяг. Повторіть на ліву сторону. Витягніть прямі ноги перед собою, носки тягніть на себе. Якщо вам поки не вистачає розтяжки, щоб лягти животом на стегно, просто тягніться руками до ніг. Якщо з розтяжкою все ок, м'яко опустіть корпус до ніг, намагаючись покласти стегна на живіт. Знімається напруга з попереку, вправа гарантує легкість у всьому тілі. Лежачи на спині, підніміть таз вверх до єдиної лінії від стегон до верху тіла. Затримайтесь в даній позі, витягується хребетний стовп, розвивається сила і витривалість м'язів кора. Лежачи на спині, витягніть ноги вгору, голову, плечі, лопатки і поперек щільно притисніть. Натягніть носки на себе. Розведіть в сторони широко ноги. Коліна та лікті випрямлені. Злегка підсилюйте натяг, підтягуючи руками ноги до себе. Розслабляються стопи і ноги, спина, надається еластичність підколінним зв'язкам. Встаньте на коліна, опустіть тулуб вперед, покладіть на ліжко груди, плечі і голову. Корпус поверніть вліво, витягніть в цьому напрямку нижню руку, ляжте на плече і розташуйте в боці голову. Верхню руку заведіть за поперек, у всьому тілі відчувається натяг. Повторіть на іншу сторону. Верх спини стає більш гнучким, по тілу активізується потік крові до тканин та органів. Прийміть стійку на колінах, плавно опустіть корпус на ліжко і потягніться, виставивши вперед руки. Прийміть положення на півшпагата. Ліву ногу витягніть назад, а праву зігніть в коліні і присуньте до себе гомілкою і стопою. Розслабляються ноги, з поперекової і крижової зони йде напруженість. Вийдіть в собаку мордою вниз та потягніться. І змініть ногу. Ця вправа допомагає тим, хто протягом дня багато сидить, стоїть чи ходить. Вправа легше переносить навантаження. Включайте цю зарядку в свій денний графік та поліпшуйте своє здоров'я. До нових тренувань!